Слава Україні! Героям слава! Свіжі новини з війни. На Сумщині ворог із ствольної артилерії обстріляв цивільну та військову інфраструктуру в районах населених пунктів Ворожба, Мезенівка, Павлівка, а на Чернігівщині неподалік села Логи значну увагу окупанти приділяють повітряній розвідці БПЛА. На Харківському напрямку ворог здійснив вогневе ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Уди, Рідне, Прудянка, Слатине, Руська Лозова, Петрівка, Українка. Завдав авіаційних ударів біля Ртищівки та Старого Салтова. На Слов'янському напрямку зафіксовано обстріли біля Карнаухівки, Мазанівки, Великої Камишахової, Нової Дмитрівки, а авіаудар неподалік Залиману. На Донецькому напрямку противник намагається прорвати оборону наших військ і зайняти вигідні рубежі для подальшого відновлення наступу в напрямках міст Краматорськ та Бахмут. З метою сковування дій та недопущення перекидання наших підрозділів на інші напрямки здійснює вогневе ураження підрозділів Сил оборони вздовж лінії зіткнення. На Краматорському напрямку обстріляно райони Пришиба, Сіверське, Григорівки та Верхньокам'янського. Окупанти безуспішно намагалися покращити тактичне положення неподалік Григорівки та Іванодарівки. Ворога відкинуто назад. На Бахмутовському напрямку противник обстрілював із танків і ствольної та реактивної артилерії території в районах населених пунктів Бахмут, Константинівка, Білогорівка, Зайцеве. Задіяв і авіацію для завдання ударів неподалік Виїмки, Спірного, Соледара і Зайцевого. Ворог штурмовими діями намагався прорвати оборону наших військ та просунутися в напрямках Яковлівки і Бахмутського та Дачі. Українські воїни завдали окупантам втрат та змусили до втечі. На Авдіївському напрямку артилерійські обстріли ворога були націлені на райони населених пунктів Мар'їнка, Нетайлове, Красногорівка. Окупанти також завдали авіаційних ударів поблизу Авдіївки та Мар'їнки. Ворог намагався вести штурмові дії в напрямках Мар'їнки та Пісків. Успіху не мав, зазнав втрат та відійшов.
В Новопавлівському та Запорізькому напрямку обстріли фіксували біля Новомихайлівки, Токмачки, Шевченкового, Кушугума. Авіація ворога діяла поблизу Новомихайлівки, Золотої Ниви, Щербаків та Полтавки. Окупанти зазнали втрат та відійшли при спробі штурму в напрямку Павлівка. На південно-бузькому напрямку ворог основні сили зосереджує на недопущенні просування підрозділів сил оборони вглиб тимчасово зайнятої ним території. Обстріляв із танків та артилерії з різних калібрів райони населених пунктів Миколаїв, Прибузьке, Лимани, Зоря, Олександрівка, Поляна, Андріївка, Князівка та Нікополь. Противник завдав авіаударів неподалік Андріївки, Лозового, Білої Криниці. Активно веде повітряну розвідку БПЛА. В акваторіях Чорного та Азовського морів корабельне угрупування противника продовжує підтримувати дії наземного угрупування військ, виконувати завдання з блокування цивільного судноплавства на північно-західній частині Чорного моря та ураження військових об'єктів і елементів інфраструктури в глибині території України. В готовності до застосування перебувають два носії крилатих ракет.